Доброго дня вам, доброго вечора. Ще раз нагадаю, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Мене звати Світлана, хто прийшов новий на канал. Я з Запоріжжя, з України. Приїхала вже більше 2 років, як я в Канаді. І сьогодні я хотіла записати вам відео. Ось прийшла тільки з роботи. І думаю, запишу вам відео про фудбанк, про допомогу, яку можна отримати в Канаді. Ну, я живу в невеличкому містечку, тому, знаєте, в різних містах по-різному видають, ну, скільки фудбанку видається, але ось після Нового року, після всіх свят, сьогодні я в обід поїхала і отримала фудбанк. Покажу, ось стоїть все в коробках, покажу, скільки і що давали. Тому що ми з вами розмовляли про те, в мене були відео про те, що скільки стоїть в Канаді, і про те, що в Україні ціни виросли на продукти, споживчі продукти, ті, що їсти. Дуже багато мені людей написали, що ні, трошки виросли, але й ці зарплати виросли, і ми все купляємо, і нам все гарно. Ну, знаєте, не всім так. Дуже не всім. Я спілкуюсь, мій чоловік знаходиться в Україні зараз. Звісно, по яким причинам. Вони не залежать від мене або від нього. От, я спілкуюсь з ним, я спілкуюсь з моїми друзями і чую від них про те, що ціни дуже виросли, і така споживча корзина, яку люди купляють кожного місяця, продукти дуже-дуже-дуже стали багато коштувати. Ну, в Канаді це трохи вирішено, якщо тобі потрібна допомога в продуктах, ти йдеш, реєструєшся в фудбанк, і туди можуть прийти не тільки newcomer и, той, хто тільки приїхав, або недавно, або має маленьку зарплату, а може прийти любий. Звісно, що олігархи туди не підуть. От. І давайте ж тепер подивимося, що можуть дати вам фудбанки. Кожного разу дають ну, інші продукти, тому що це люди збирають за донати, донатять в кожному, ну, от, наприклад, у мене тут этот магазин великий, і там стоїть прямо написано, коробки стоять, фудбанк, люди купляють і щось туди кладуть. Я теж, коли йду в магазин, і після того, як я раз в тиждень получаю заробітну плату, щось купляю і хоч невеличке теж купляю і ложу туди. Знаєте, Якщо є, то треба допомогти. Можливо, це комусь допоможе. Так що давайте почнемо дивитися, що ж можуть дати вам в фудбанку. Так, почнемо з цього пакета. Ну, в цьому пакеті картопля. Картопля. Цілий пакет, ну, десь тут, ну, що там так, кілограма 2-3, можливо. Ну, це фудбанк дають раз в місяць, тому, ну, мені на одну хватить з головою 3 кілограми картоплі мені достатньо буде. Так. Давайте ще цього разу мені ще ось дали отаку пепсі. 12 штук тут в коробці. Ближче, щоб вам показати. Так, може хтось скаже, що не корисне, але іноді хочеться. Так, ну хліб, як звичайно. Хліб завжди дають. Так, ще хлібчик такий. Іноді дають багато хліба. Я багато не беру, тому що хліба я їм мало. Ну, нащо його брати, як ти його не їсиш? Так, ось в таких сумках буде в нас. Так, це каша. Це каша. Така вона в пакетиках. Я її завжди і купляю. От я її беру на роботу і заварюю кашу. Кипятком залив або молоком залив і готово. І зручно, і мені подобається. Кашу я їм. Овсянка. Так, що ще? Я ще навіть не дивилась. Ага, навіть дві каші. Вона різна. Вона зовсім різна. Ну, щоб ви подивились. Каша мені дуже подобається. Так, дві каші. Так, що ще? Будемо дивитися. Так, отакі печення. Ось такі печенька. Так, печенька. Попадала наша печенька. Так. Ну, куди ж без лапші. Угу. Макарони. Ну, вони різні дають макарони завжди. Я макарони не купляю, завжди якихось макарон надають. От. Завжди, завжди.
Beans Original. Ось таке. Так. Що тут ще? Ну, це якісь конфети. Що глянемо. Ні, це якісь печенька. Ще якісь печенька. Ще ось такі печенька. Печенька. Так, що тут ще? Якийсь ред. Ну, якийсь горох, наверное. Ну, один із бобових. Із сортів бобових, бачите? Ось таке. Так, що ще? Дивимось. Ну, тепер тут банки будуть. Це буде, ну, воно, я вже їла його таке, це воно як ковбаса таке внутрі. Ну, ось так виглядає. Так. Угу. Що тут ще? Ще макарони. Я макаронів їм мало, але я ж кажу, що я ще ні разу не купляла макаронів, мені було достатньо. Я рідко беру фудбанк, ну їх доволі багато для мене. Є макарони. У мене є макарони. Так, дивимося ще що. Баночки з чимось. Ну, ось таким я і салати роблю з нього. Добавляю туди там морква, що там ще, кукуруза, горох. Я таке в салат добавляю. Так. Це щось. Це опять якісь бобові, мабуть, щось. Не дуже мені видно. Так. Угу. Ну, супи консервовані. Я відкривала супи консервовані, якісь мені сподобались, якісь мені не дуже зайшли. Угу. Угу. Це опять консервоване вже готове, можна відкрити так до чогось. Так, дві баночки. Ага, ну баночки різні. Це з тунцем, наверное. Це ще з чимось. Ось такі дві баночки. Так, що тут? Ага, ну і як же ж тут без нашого улюбленого. Я його на хліб або так, ну, іноді на печення ложу. От. Так, ну що, дивимось далі, да? Так, дивимось далі. Давайте достанемо ось цю коробку. Коробок так багато. Тут нарізка ветчини.
Так. Фарш. Угу. Так, що тут? Ага. Сосиски. Сосиски. Я їх в салат ложила. Угу. Морква. Тут дуже в Канаді люблять дуже їсти моркву. Я скільки в Україні не їла моркви, як їм її тут. Але я роблю з нею різні салати, тому мені морква потрібна. Ось уже готовий якийсь салат. Red Skin Potato, ну якийсь салат, уже готовий. Прийшов і насипав, можна поїсти. Ну, спробуй, я такий не купляла і, ну, не пробувала ще. Молоко. Молоко. Так. І onion. Цибуля. І цибуля. Так. Так, тут є вже, так? Так, і onion. Добре, коробку відставляємо. Так. Угу. Це щось для посуди. Якісь драчки, мабуть, для посуди. Це тут. Так, оце що? А, це кава. Це кава. Це кава, да? Угу. Це кава. Так. Угу. Ну, давайте достанемо сюди, щоб зручніше було. Так, дві туалетні бумаги. Два пакети туалетної бумаги. Я тільки купила. Якісь солодощі. Якісь солодощі, можливо, показую вверх ногами. Ага. Да, якісь солодощі. Якісь солодощі. Знаєш, не знаю, які. А, це коробка з солодощами. Якесь опять печиво. Якесь печиво різне. Я хоч його їм і небагато, але поступово щось на роботі. Конфетки. Угу. Так. Такі батончики. Тут там, ага, желешки. Я люблю желешки. Так, що тут ще? Не бачу. Опять якісь батончики.
Угу. Так. Опять якесь печенячко. Ось таке печенячко, щоб видніше було. Печенячко. Так, куди його поставити? Так, і тут, отут таке. От такі штукенці Apple. Apple. От. Ага. Ну, тут такі маленькі якісь конфетки, такі різні. Такі різні конфетки. Їх там багато насипано. Так що не буду доставати. Ага, якісь ще такі конфетки. Так вони. Угу. Такі конфетки. Конфетки. Так. Далі, хто там хейтери, пишіть, що жре як не в себе. Мені ж там писали, що їсть багато. Угу. Ну, ось таке печенячко. Печення щось цього разу багато. Мабуть, свята були. Апельсинчики. Іноді бувають мандарини, іноді бувають апельсини. Ага, 6 <laughs> яєць. Я яйця тільки купила. Купила 12 штук. Так, що ще? Ага. Ну, десь без лапші. Лапша. Угу. Так, що тут ще? Угу. Якесь гриві, короче. Якийсь соус. Якийсь соус, я думаю. Я думаю, так. Так. Угу. Ага. Барбекю чикен для тоже соус для куриці. Соус для куриці. Так. Зараз ми з вами положимо кудись сюди. Так, що ще? Тім Хортон, навіть не знаю, що це таке. Ну, щось Тім Хортона. Угу. Хочу прочитати. ППП. Угу. Ну, щось таке. Щось Тім Хортона не бачу. Угу. Опять. Це, мабуть, краби. Угу. Це бобові. Краби. Пішли банки. <clears throat> Це опять же соус якийсь. Ну, щось таке. Потім дочитаєте.
Угу. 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 Так, що тут ще? Ага, ну це мені для борщу томато. Я борщ варю. От. Ми ж українці, ми ж любимо борщ. Так, що це? А це гриби. Такі я суп грибний варила. Так, що ще? А, ну це вже щось готове. Це прийшов, відкрив. Треба буде попробувати. Такого не пробувала. Так, що ще? Ага. Сок якийсь, ось такий фруктовий сок. Бачите, величезна банка. Так, куди б його поставити? Куди б його поставити? Ну і куди ж без брекфестів? Нікуди без брекфестів. Хоча я полюбляю брекфести такі. Ну, ось і все. Ось і все. Ось так, ось такий фудбанк сьогодні я отримала. Напишіть в відео, ті, хто в Канаді, який у вас фудбанк, якщо ви отримуєте або знаєте. Так буде багато писати про те, що а я не отримую, не отримувала ніколи фудбанку. Ну, ви не отримали, я отримую, тому що живу я тут одна, плачу за все одна і допомагати з України нема мені кому. Мені ще треба допомагати в Україну. Тому, ну, ось така допомога продуктами. Якщо повернутися в те, коли я приїхала з маленьким чемоданчиком і зовсім-зовсім без коштів, тому що переліт я все оплачувала, і в Канаді немає виплат якихось особливих для українців, як в Європі є, то важкувато, звісно, було. Але, знаєте, канадці допомогли, підтримали. Тепер у мене є і посуд є, і одежа є. Звісно, що я вже за ці 2 роки купила щось нове, але на початку мене дуже-дуже підтримали, дуже багато людей приносили, купляли прямо в магазині, узнавали в моєї хост. Я приїхала до приймаючу родину, до жіночки, їй 73 роки було, зараз 75 років. От, і я жила в неї почти 2 місяці, поки знайшла роботу, знайшла житло і потім тільки переїхала. Тому тепер я живу абсолютно сама, на свої кошти, оплачую будинок, оплачую, ну, все оплачую. Тому що навіть ось при такому фудбанку я їм більше м'яса, я ще овочі докупляю, я банани їм. Хочу сказати, що ось Я недавно спробувала канадську медицину на свій смак. І хочу сказати, що це не так страшно, як розповідають. Тому що недавно ось я тільки дивилася блогера, який там розказує, як вони прожили з дружиною та з дитинкою 2 роки, як вони бідкалися, як їм було важко, вони вдвох працювали на дитину, <clears throat> дитина ходила до школи, і все одно їм вони заробляли 10 тисяч доларів в місяць удвох, вони такі круті наворочені, і уїхали з Канади, поїхали до своєї мами, яка живе у Франції. Ну, вибачте, в мене мами немає у Франції, в мене немає мами. І батька вже в моєму віці, ну, нема моїх батьків вже. Тому, знаєте, допомагати мені нікому, і я сама справляюсь з цим. Важко? Так, але можливо. Ну, ось такий продуктовий набір я отримую. Це в одному фудбанку, можна їздити ще в інший фудбанк, є другий фудбанк, і там теж отримати, якщо потрібно буде вам їсти. До чого це я кажу? Я кажу до того, що в Канаді ви з голоду не помрете. Так ось напишіть. Як ви думаєте, скільки я порахую? І потім вам в наступному відео скажу, скільки ж коштів було затрачено на цей фудбанк. Вибачте, мій. Ну, яка це підтримка? Я думаю, що якщо порахувати так навскидку, то десь близько 300 доларів. Ну, якщо сказати так, скільки я докупляю продуктів, ну, я хочу сказати ще, що я готую вдома, варю, печу, я готую вдома. Я не їм в ресторанах, я не вживаю алкоголь і не курю. Тому в мене такі, знаєте, два, три даже, да, те, на чому я не витрачаю на це коштів. Я докупляю м'ясо, фрукти якісь, овочі собі докупляю. Ось те, що я докупляю. Там олію куплю ще, ось я тільки купила баночку олії, то ще куплю, як буде потрібно. Там, я й морозиво купляю. Я купляю собі те, що я їм. Як ви, от переселенці, хто в мене дивиться з України, вам допомагають так в Україні? Бо мені писали там під моїми відео, що всі переселенці отримують підтримку, і грошову підтримку, і продуктову підтримку. Але я сама була переселенкою, яка із Запоріжжя була, переїхала в Рівне, і хочу сказати, що ніякої допомоги, ну, окрім там, я колись пішла була, подивилася, бо не працювали, і якби Кошти витрачаються, якось треба жити. То там було, ну, зовсім молоко дали, щось там, хліб дали, два яблука дали, ну, щось зовсім-зовсім мало. Ну, ось так. І напишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Напишіть, як ви думаєте, це є підтримкою для людини? Хочу ще раз наголосити на тому, що таку підтримку може отримати не тільки ті, хто приїхав, да, а можуть отримати і місцеві. І вони туди ходять, багато людей ходить в фудбанк. Якщо їм потрібно, у мене на роботі, наприклад, працюють ті, хто поприїжджали з Філіппін, з Індії, ну, з різних країн, і вони теж відвідують фудбанк, вони отримують. У нас на роботі теж стоїть коробка, і той, хто щось не їсть з фудбанку, або щось купляє, або і ту коробку теж поповнюють, і теж кожен приносить щось. Така коробка стоїть з продуктами, і ще стоїть стілець, де складають люди речі, якщо мені не потрібна вже якась куртка, я щось не ношу, або в мене я багато відносила тих речей, які мені дарували мої люди, які знайомі моєї хост. І вони або не підійшли мені по стилю вже, або вони підходили десь по розміру. І я багато віднесла як одежі, так і взуття, і люди там розібрали. Тому діліться один з одним, підтримуйте один одного. І кусати, і загризти один одного – це найважче. І ще так, вже в завершення відео, хто додивився до кінця, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, бо я читаю всі коментарі. І знаєте, ці 2 роки я в Канаді жила з вашою підтримкою. Багатьох, хто підписаний, хто дивиться мої відео. І мені дуже-дуже приємно. Тому я сиділа якось і думала, мабуть, тому мені не так одиноко тут, в Канаді, тому що є ви, мої підписники, є люди, які дивляться, цікавляться, які пишуть мені. І це дуже приємно. З вас вподобайка, не забудьте поставити вподобайку. З мене нові відео. І дуже сумна новина була 8 числа, 8 січня, бомбили моє Запоріжжя. Сьогодні теж бомбили.
Багато людей загинуло. Я знаю, це завод «Мотор Січ». Я на ньому колись працювала, коли закінчила ще тільки перший університет. Я там працювала інженером, доволі недовго, 4 роки я працювала, тому я знаю, коли люди виходять з роботи і скільки там людей. І якраз в цей час прилетіли ці дві бомби. Загинуло багато людей, дуже важкі відео, дивитись і боляче. І це якраз мій мікрорайон, де я живу, це не дуже далеко від мого будинку, в якому зараз знаходиться мій чоловік. Тому це важко. І мені б дуже хотілося, щоб в моїй країні кожна людина мала доступ до продовольчої корзини, яка його могла забезпечити. Бо, знаєте, коли мені пишуть, що ціни не виросли в Україні і все нормально, я пішла, і це, що ви там розказуєте, це не так. Та що ж я можу розказати? Я можу тільки те, що дивлюсь по інтернету, що кажуть мої друзі. Я хочу сказати ще одне, що мої друзі кажуть, що вони економлять. А на чому вони можуть зекономити? Тільки на продуктах. 3 роки ковіду, 3 роки війни повномасштабної. За 6 років люди витрясли все, що в них було. Як їм тепер жити? Тому така підтримка мені в Канаді дає можливість жити доволі непогано. Ну, як на мене, да? Комусь треба яхта, комусь треба Феррарі, комусь треба брильянти. У мене брильянти вже є. <laughs> Мені вони вже не потрібні. Якось так. З вами була Світлана з Канади. З вас підписка, з мене нові відео. Bye-bye!